Нагадаю, ви слухаєте Польське радіо для України. Зі мною у студії вже Дар'я Юр'єва. Починається культурна рубрика. Фільм «Маріуполь, Алеппо, Грозний» української журналістки Ангеліни Карякіної досліджує тактику росіян зі знищення пологових будинків в Україні, Сирії та Чечні. Під час роботи над фільмом Ангеліна дізнається, що вагітна першою дитиною. Її шлях до народження немовляти у зруйнованій війною Україні несподівано стає частиною історії. Дар'я Юр'єва поспілкувалася із режисеркою документальної стрічки про те, чому вона обрала саме цю історію, саме ці три міста, та чи є можливість, що цей фільм міг би бути використаний як доказова база під час трибуналу над військовими злочинцями з Росії. Дар'я, тобі слово.
Друга чеченська війна, вторгнення у Грузію, окупація Криму та альянс Росії з сирійським президентом Башаром Аль-Асадом, спрямований на знищення опозиціонерів, та врешті повномасштабне вторгнення в Україну. Ось список воєн, які розпочав або до яких долучився за час свого правління президент Росії Владимир Путін. У кожній з них Путін та російське військове командування дотримувались однакової тактики – систематично обстрілювали критичну інфраструктуру та житлові райони. Мішенню армії РФ кожного разу ставало цивільне населення. Режисерка документальної стрічки «Маріуполь, Алеппо, Грозний», українська журналістка Ангеліна Карякіна ретельно проаналізувала російські методи ведення війни під час попередніх конфліктів та зараз в Україні на прикладі трьох випадків обстрілів пологових будинків у трьох не пов'язаних між собою, на перший погляд, містах. Однак у трьох російських війнах саме ці три міста найбільше постраждали від російської агресії. На початку розмови я запитала в Ангеліни Карякіної, чому вона вирішила зайнятися саме цією темою – обстрілами пологових будинків.
Ми в проєкті The Reckoning Project займалися загалом російськими воєнними злочинами. Я для себе обрала Маріуполь, досліджувала те, що відбулося в Маріуполі. Я не могла звернути увагу на масштаб ударів по цивільних об'єктах, там драмтеатр, лікарні, зокрема пологовий, і я вирішила сфокусуватись на цивільних об'єктах, а потім дізналася, що я сама вагітна, і пологові для мене стала така, в тому числі особиста історія, і поглибила своє дослідження, в тому числі з особистої причини, скажімо так.
Режисерка розповіла, як побудований фільм та хто став його героями.
Тільки все-таки я записувала свідчення, то мене цікавили безпосередні свідки цих ударів, цих подій. У Маріуполі це жінки, які пережили цей удар по пологовому будинку, на той момент вагітні.
Це персонал лікарні, який міг розказати взагалі, яка кількість людей була в лікарні, що там знаходилось, в яких умовах народжували жінки на той момент, на 9 березня 2022 року. Взагалі всі, хто були свідками і допомагали ліквідовувати, скажімо так, наслідки цього жахливого злочину, допомагали жінкам, розвозили їх по лікарнях. Мене цікавили ті люди, які були на місці подій, тому не всі ці люди, з якими я говорила, вони увійдуть в фільм, але ми спілкувалися в тому числі і з поліцейськими патрульними, які допомагали перевозити жінок по інших лікарнях. В Алеппо ми говорили із засновником лікарні Аль-Кудс, його дружиною, відомою документалісткою Ваат Аль-Катіб, яка народжувала в Алеппо під час облоги і, власне, яка як вагітна жінка так має безпосередньо цей досвід. А в Грозному це два свідки, одна з них правозахисниця, яка документувала наслідки цього удару, вона на власні очі бачила жертв удару у пологовому. Ну і це ще одна чеченська журналістка, публіцистка, яка під час війни була сама вагітною і теж переживала досвід вагітності під час війни. Загалом під час цього дослідження я опитала багатьох людей там в різній формі. Не всі вони увійдуть в фільм, тому що дуже багато матеріалу і доволі складна структура, плюс паралельно є моя історія, яку мені хочеться розказати з персональної перспективи і досвіду. Але так, з багатьма людьми довелося поговорити для того, щоб сформувалася якась думка.
Я запитала в режисерки документальної стрічки, чи під час роботи вона розглядала можливість того, що картина може бути використана як доказова база під час трибуналу над військовими злочинцями з Росії.
Нам потрібно давати собі звіт. Щось подібного до Нюрнберзького трибуналу уявити собі складно. У нас насправді працює судова система в Україні, в світі, і вже за ці 2 роки відбулася і відбувається доволі велика кількість судів, в яких судять, в тому числі заочно, російських військових. І це теж одна з реалізацій, так, нашого права на справедливість, нашого завдання притягнути до відповідальності злочинців. Тому нам варто нагадувати собі, що ми не чекаємо якогось великого показового трибуналу. Справедливість може відбуватися, правосуддя може відбуватися тут і зараз. Тому ми з колегами в The Reckoning Project і збираємо 2 роки ці свідчення. Ми на них не сидимо, так, ми їх передаємо Офісу Генеральної прокуратури і, власне, всі свідчення, які були зібрані стосовно удару по Маріупольському пологовому, вже давно передані у Генеральну прокуратуру, оформлені відповідним чином разом з юристами в такий спосіб, щоб вони могли бути використані у судах, в тому числі і частина свідків погодились на це. Цей матеріал вже знаходиться в Генеральній прокуратурі. На жаль, для Сирії і для Чечні правосуддя більш складне питання. І саме тому, що в нас є можливість шукати правосуддя, в нас є можливість його реалізовувати, в тому числі через наші національні суди. Я вважаю, що це наше завдання все-таки це робити, тому що в Чечні такої можливості немає, в Сирії такої можливості немає, і якраз вони можуть розраховувати на даний момент тільки на міжнародні інстанції, але враховуючи і терміни, які минули, враховуючи і кількість свідчень, і доказової бази, яку складно було зібрати, ну, зрозуміло, що це надто, надто важке завдання. Тому в тому числі своїм фільмом я би хотіла підкреслити, що можливість правосуддя, реалізованого руками українців сьогодні або за участі українців, це в тому числі, скажімо так, пам'ять, нагадування про ті злочини, які були вчинені росіянами в інших країнах, зокрема в Чечні, в Сирії, там, де люди, на жаль, не можуть добитися зараз справедливості.
Крім роботи над фільмом, Ангеліна Карякіна стала співорганізаторкою зустрічі медиків з Алеппо та Маріупольської обласної лікарні, яка приймала жінок з обстріляного пологового. Вона розповіла про цю емоційну зустріч колег з різних країн.
Так, дійсно, минулого року до Києва приїхала делегація сирійських лікарів, правозахисників. Вони мали тут свою там певну кількість зустрічей з українським громадянським суспільством, з представниками української влади і правосуддя. І в тому числі ми допомогли організувати зустріч з лікарями обласної маріупольської лікарні, яка, зокрема, лікарі, розказана їхня історія, історія цієї лікарні, історія цих лікарів у фільмі моїх колег Мстислава Чернова, Євгена Малолетки «20 днів в Маріуполі». В тому числі це лікарі, з якими спілкувалася я і записувала їх я. Це лікарі, які рятували породіль, рятували вагітних жінок після удару по третьому пологовому. Ну, це була доволі емоційна зустріч. Колеги з Сирії ділилися своїм досвідом, розповідали, як їм доводилося оперувати людей в абсолютно жахливих умовах, під обстрілами, без електрики. Дуже добре було видно, що і одні, і другі розуміють один одного без зайвих слів. В якийсь момент, мені здається, там бракувало слів, тобто наші маріупольські колеги слухали, були в такому трохи складному емоційному стані, а наприкінці зустрічі були і сльози, мушу сказати, ну, тому що все-таки зустріч, яка змусила багатьох згадати дуже складні речі, напевно, найскладніші дні свого життя для багатьох з них. Це були колеги з Сирії, які допомагали в тому числі рятувати жертв хімічних атак. Це Жахливі картини, які вони бачили перед собою, діти, жінки, цілі родини, які неможливо було врятувати. Тому це була дуже емоційна зустріч, але вони були вражені тим фактом, що маріупольські колеги змогли відбудувати лікарню. Ну, я маю на увазі як інституцію, так, звісно, що вона набагато там в рази менша, ніж вона була в Маріуполі, там і менше працює людей, персоналу, і, звісно, що менше пацієнтів, але фактично зараз ця лікарня обслуговує пацієнтів з усієї країни, тому що туди приходять, ну, різні, так, пацієнти, які опинилися в Києві. Частина з них це якісь пацієнти з Маріуполя, які пам'ятають своїх лікарів, які теж тут опинилися. Це також там пацієнти з Донбасу, тому що це все-таки була обласна лікарня, але і з Києва так само туди приходять пацієнти. І це дійсно, ну, неймовірно дуже круто, що маріупольські колеги і там керівництво цієї лікарні змогло зібрати колектив, велику його частину, і вони зараз знову можуть разом працювати, бути разом. Ну, це дійсно дуже особливий кейс. Тому сирійські колеги були вражені тим, як все-таки вдається далі жити, працювати і виконувати своє основне завдання.
Нагадаю, що співрозмовницею Польського радіо для України була режисерка фільму «Маріуполь, Алеппо, Грозний», українська журналістка Ангеліна Карякіна.
А розмовляла Дар'я Юр'єва. Дар'я, дякую за цю розмову.